І нащо він тобі?
Буде приносити користь суспільству.
Може, відпустимо його?
Нехай навчається пристосовуватися. Ну що, люди, маски на пики? Як і всі навколо. Земля – це скарб. Але вона просить покинути її.
Покоління твоєї доньки буде останнім із живих на землі. Ти у нас найкращий пілот. Тож лети і рятуй світ.
Ну як, попрощалися з нашою сонячною системою? З нашою галактикою? Поїхали. Ми на місці. Ми ж хочемо сісти швидко.
Взагалі-то краще сісти цілими.
Як скажеш? Це наша місія. Наша місія безглузда, якщо люди на землі загинуть до її завершення.
Ми зайшли дуже далеко, далі, ніж будь-хто в історії.
Але цього замало. Обережно!
Я бачу гори!
Це зовсім не гори. Це хвилі.
Я не зможу!
Зможеш! Зможеш!
Тобі доведеться обрати між зустріччю з дітьми і майбутнім людського роду.
Ми знайдемо вихід. Він завжди є.